У саму середину зими, в темну ніч, коли народжується місяць, спокій лісу сплячого стривоже тільки помах крил нічної птиці. І ввижаються засніжені дерева білим маревом крізь темряву сумну. А беззоряне, глибоко чорне небо обіймає німоту земну. Всі стежинки обірвав на краю в особливу ніч господар лісу. Від очей небажаних накинув на дерева видиво завісу. Закінчивши всі підготування, в звичнім спокої очікував вістей від сичів та сов, що розлетілись зустрічати бажаних гостей. На галявині, що схована у хащах, за законом давнього завіту, в ніч останню свята сили року стрінуться вітри з усіх куточків світу. І на честь гостей у ніч казкову часу хід поволі зупиняється, але то велика таємниця, про яку людина не дізнається. Першим прилетів, огорнутий туманом, вітер, що у теплім морі народився, хвилями розгойдував дерева, змив сніги, дощами ліс умився. Подих вітру свіжий, ніжний, теплий, в скриньку потайну сховав господар лісу. У нагоді стане незабаром, навесні, і поклав її поблизу. Вихором над лісом закружляв вітер із далекої пустелі, і над сплячими деревами здійнялись чи то з крапель, чи з піску хурделі. Спекою спинив дощі миттєво, суховію і самум володар.
В другу скриньку сонячному літу подих жару заховав господар. Третім прилетів нестримний вітер з гір високих, схованих у хмарах. Подувом поривчастим, сердитим зніс без жалю залишки від жару. Лісовий господар заховав в третій скриньці клубочинь примару. Для осені бешкетно норовливій різкий той подих стане вдалим даром. Із країв північних, що навіки вкрили крига і сніги без краю, наостанок завітав студений вітер і зігнав кошлаті хмари в зграю. Спритна віхола сама сховалась в скриньці з візерунком. Для наступної зими вона стане подарунком. Свято в лісі вдало закінчилось. Від веселої забави всі втомились, дерева до землі вітрам вклонились, гості по домівках розлетілись. Час ходу прискорив, місяць народився, небо лан зірками рясно вкрився. А коли за темним небокраєм заіскрилась ніжна зоряниця, в лісі сплячим хутко прибиралась клопотлива вправна сніговиця. Позліталися сичі і сови, ну а стомлений господар лісу познімав з дерев і склав охайно до нагоди видиво завісу.